Доброго ранку, шановні батьки та малята! Продовжимо виконувати пальчикові гімнастики. І сьогодні у нас вправа для пальчиків "Квіти". Малята приготували свої ручки. Починаємо. Зранку всі чудові квіти весело розкрились і до сонця потягнулись, і росою вмились. Ну що, давайте спробуємо ще раз. Зранку всі чудові квіти весело розкрились, і до сонця потягнулись, і росою вмились. А тепер спробуйте ви, малята. До побачення!